сорок восьму річницю створення частини тридцять одинадцять відзначали без особливих пишнот. В актовому залі зібрались кращі офіцери та солдати і гості, які підтримують бійців і в будні, і в свята. Кожен прагнув подякувати хлопцям за мужність, яку вони демонструють, виконуючи свій обов'язок по захисту законності і правопорядку як в нашому місті, так і в інших регіонах країни. Хвилину мовчання вшанували присутні пам'ять загиблих в зоні АТО солдат і командирів. Від імені мера Кривого Рогу Юрія Вілкула до особового складу частини звернувся перший заступник міського голови Андрій Гальченко.
Тяжело на сегодняшний момент недооценить то, что делаете на самом деле вы. Вы обычные ребята, которые вчера еще сидели за партами в школе, сегодня являетесь защитниками нашей Родины. Я вам скажу, что вы были в разных местах, и на Кавказе, и в Югославии, и сегодня выполняете свой долг в районе антитеррористической операции, это Луганская и Донецкая областя. Скажу откровенно, очень грустно. Болит сердце за то, что сегодня действительно такое происходит. Но, глядя в глаза каждому из вас, ты понимаешь, что это стоят те люди, которые сегодня действительно обеспечивают мирное небо сегодня не только в Кривбассе, а на всей Украине. Вы пример того патриотизма, вы пример того мужества, которое должно воспитываться с малых лет.
Андрій Гальченко нагородив нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня заступника командира частини з виховної роботи полковника Олександра Віннікова, заступника командира частини з тилу полковника В'ячеслава Мохорта. Почесними грамотами виконкому міськради начальника юридичної служби частини підполковника юстиції Андрія Стрикуна та начальника відділення виховної роботи підполковника Сергія Усенка. Кілька кращих офіцерів, сержантів та солдатів частини були нагороджені грамотами виконкому міської ради, Саксаганського та Жовтневого райвиконкомів. Військова служба є духовним покликанням, тож день народження частини не оминула увагою православна церква. До ювілярів з напутнім словом звернувся протоієрей отець Андрій. Разом з присутніми на урочистостях він прочитав молитву про мир та подарував солдатам срібні натільні хрестики.